Ліцей номер одинадцять розпочинає набір учнів до десятих класів за профілями: математичний, філологічний англійської мови, з двома мовами навчання – англійська та німецька, філологічний – українська мова і література, суспільно-гуманітарний, правовий, біолого-хімічний. Якісна освіта – пріоритетне завдання ліцею номер одинадцять. Саме тому впродовж десяти років ліцей входить у топ три освітніх закладів Хмельницького та топ десять освітніх закладів області за результатами З Н О та Ен Ем Те. Є експериментальним освітнім закладом всеукраїнського рівня. Щороку ліцеїсти посідають перші місця за кількістю переможців олімпіад з базових дисциплін та конкурсу захисту Малої академії наук міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Якщо мрієте про якісну освіту та успішне майбутнє, тоді вам у ліцей номер одинадцять. Заяви приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої за адресою: проспект Миру, вісімдесят чотири дріб два, телефон для довідок шістдесят три двадцять сім тридцять два.